Лучший, то лучший. Вот и на гомилке. Гомилки. Та не горію. Зараз каже другий раз. Так, всім привіт. Хот-доги будуть? Да. Чоловік прийшов і сказав, буду буде робити хот-доги. Зараз спробуємо, але ми їх не робили ніколи, якщо чесно. Раніше. Тихай. Ну і витираю. Так, для цього я не буду, я тут один раз окушу, бо я не буду на нічісти такі якісь булочки купив, і такі сосиски. О, а з чим ты будеш? салат який? Чи ты просто будеш? Просто а де ти на заправках бачила, когда продукты. Эээ, ходу, так ты туда в середину слаживаю. Ничего там не слаживает. Пожалуйста, куди ты все забираешь? Куда? Ну, там, там, ты ж делай так, чтобы показать, чтобы я наступного разу без тебя сама зробила. А еще запити чуть впервые купили такой э, кичук он такой смачный уже давится немає, нема Купили ще на тому движении о так да хорошо так що, ти вже ложишь ничего не нагрелась так подожди а ну давай я сюда переставлю так ну, давай тогда тут будеш робити давайте тут поставлю хорошо добре так Сейчас я тут переставлюсь немножко. Вот так. Не упадет моя конструкция. Только ты сделай два, бо бы. я не буду сейчас есть. Я не буду, я не хочу. Хот-доги на грильке. Так, ты в покажи, давай мне на кашу и mm -hmm. Смотри, чтобы только ничего не упало. Так, так ты сделаешь, а что ты... Оно сейчас откроется, потом переключится, уже он... Так нет. я сюда специально включил. А, а ч, не на ход долгов? Ту же же есть у нас. А, Лянтин, так тут уже булки специально, а так ты уже купил сухой субпродукт. Я, я думала, как ты дырки собираешься выколупывать. Ты не будешь точно? Не, я не буду. Я только укушу один раз у кого-нибудь. Не делай все. Я не, три буду. Я буду. А, а мне И завтра, ты? а мне на завтра оставь. Поняли, какие булки продаются? А сколько они коштуют, эти булки? Две штуки, 22 гривны. Две штуки, 22 гривны. Понятно? Первые такое вижу. Только что у меня запихай на, на этот. Хорошо? Не да. вот тут. А то а в чем а прикол? По две надо ну, по полторы, значит, запихай. Разрежь одни. А що це тобі захотілось, хоч Такі сосіски товсті, тому розрізайте вздовж булки. Та ні, вони не толсті, вони, ну, тонкі, обичні. Якраз... Только що короткі, такі коротенькі, бачите, треба або по дві, Да, тут майже дві влізать і трошечки буде виглядати. Або на розрізати одну. Це ж, пам'ятаєте, я вам казала, це фірма, це саме натуральні сосіски, без, без ніяких гМ-шок. Якщо я зараз прочитаю склад: сировина, м'ясна, личина, свинина, коротше, вода, сіль, цукор, перець, кардамон і сіль нітратна. Тобто тут взагалі, ну вони, правда, дороговасті, але нормальні. Mm -hmm. Так, накладаю. Зараз зроблю все. Ну, один, один, один. Хорошо. Я сьогодні жити не буду робити. А, оце а я вам, я ж показувала, що я навела прямий ефір. От у мене вийшла така гречка красива з кашею, бачите? Розвариста, гарненька. Гречка з кашею. Гречка, гречка з кастомахами у мене вже. Так, коротше, я обіцяла показати результат. А ну, что бы должно пропищать когда на гребне ну конечно наверное не знаю О, ложи мне там кастомахи. трошки хорош трошки хорош и так капусту. это же речка это же не картошка нет? гречка же и капуста надо так график на завтра треба подивиться все угу. пока тільки, будь ласка як ти робиш. Так. так а що ти сосіски? Ти без сосісок поки? Потім сосиски йдемо. А, він бачите, спочатку їх просмажує. Спочатку булки треба просмажити. Всіх вітаємо! Всіх вітаємо, а хвостик можна так відрізати, Можна і відрізати. Так, ми не самі цікаво. Це дві твої. Хорошо. А матві точно буде? Він сказав, А да поставити капусту. А що тут таке? Полівос, значить, полезла п'яна. Я таки прибрала кухню. Так, ждем, пока они привет, всем привет. Что? Да, ну, Це ж булки, Смотри, тобто тим більше на цьому на режимі вони зараз у тебе або згорять, або ще що небудь Ой. Тіше ти! Так, трошки присмажилися. А тепер що ти туди? Всередину будеш кидати. А, а тепер сосиски будеш шмажити. Шмажити. А де ти такую побачив? Ви бачите, тут ще, оказується, алгоритм повинен бути. Що до чого? Мені не подобається, що там ото посуд мені виглядує. Так, ну ладно, виглядає. Обсмажуємо сосиски, обсмажили оці булки, але вони якісь м'якенькі. Треба, може, більше треба було, бачите, там навіть... Придумав собі щось хот-дог захотів, А я завтра з чаем хот дог з'їм. Так, що це? Микроволновка. Да яка це мікроволновка? Це ж гриль. Ну что, все даже на квесты лоски вам будет. Ты капусты наложила, да? Наложила, наложила. А ти що, уже есть ищешь, шо? Чого ти такий шустрый. Показуй мені все, що ти робиш. Это не видят люди. В чем тогда прикол? Ну как я это как мне сделать? Давай. Я же не могу. Давай с той стороны. ты понимаешь, что. Ниже трошки опусти. ниже опустить ого ты столько кетчупа туда прыжка а майонеза что не будешь не могут здрасте нема все у нас есть так сосисочки підсмажилися. Чого чего А где у нас щипцы такие были щипцы были когда то а там не висят ні? у нас майонеза есть немножко. А потом еще будешь поджаривать? Нет, все. Так а булочка? Ну ниже опусти. Что булочка? Булочка не сильно засмажилась. Ну ладно. Опусти ниже. Вот это понятно. На стоять, готовать, черти скики и черти чего. три хот-дога готовых. Грилька закрывается. Хот-доги. Да хватит, наша столько богато. Опусти. Ту То себе только сделаем. Матвею не надо столько много. Там и так надо сделал. Ты чуешь меня? Да. Эстетичный выгляд. <плес> <плес> так а куда ты ставишь? Давай тогда уже я подержу. Я не держу. Я просто предложила. Всіх вітаємо. Зробили такі хотдогі. Все. Тепер ми що підемо? Їх їсти? Да? Поніс уже, побіг. Ти розумієш, ти Я і Всім смачного, доброї ночі. А у нас були такі хот доги Все, до побачення, до нових стрімів.